Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи, і хочу запропонувати вашій увазі ось таку Шкоду Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, вся в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не був повторно підкрашений чи підлакований. Все скло по кругу також дві тисячі дев'ятнадцятого року, на гарних легкосплавних дисках, на гарній резині. Диски в нас двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Як ви бачите, досить таки великий гарний протектор. Даний автомобіль у нас один і шість дизель на автоматичній коробці передач. Семиступінчата ді ес джі. Багато хто говорить, що вона дуже дорога в обслуговуванні, але повірте мені, навіть якщо взяти механічну коробку передач і замінити повністю всі розхідні матеріали, тобто маховик, демпфер, корзину, вижимний і диск, також воно буде не дешевше, чим зробити коробку ді ес джі. Вартість даного автомобіля шістнадцять тисяч двісті доларів з повним пакетом документів, тобто з сертифікатом і з страхівкою на дві неділі, для того, щоб ви могли від мене поїхати і поставити автомобіль на облік. Зараз вам <coughs> покажу за допомогою приладу по лакофарбовому покритті, що жоден елемент кузова не був підфарбований. Також покажу, як виглядає салон. Дійсно, колір суперовий, колір її мокрий асфальт, в народі називають також мишка. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Салон у нас комбінований на автоматі. Вже нове кермо. Кермо у нас йде шкіряне. Є два ключа. Пробігу на сьогоднішній момент, як ви бачите, двісті п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто два кілометра. Заводиться автомобіль без жодних зауважень, немає жодної помилки. Все працює ідеально. Великий мультимедійний екран, тобто велика магнітола, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, старт-стопна система, сама коробка ді ес джі, механічний ручник, можливо, навіть і на краще, що механічний, тому що з електронним деколи буває е, такий маленький як недолік, що в незручний для вас час він може стати на ручне кермо і не знятися, або наоборот. Тут у нас механіка. З лівої сторони у нас йде датчик світла, ну, відповідно, також є датчик дождя. Мультикермо, круїз-контроль, в принципі, все те, що потрібно для того, щоб їздити і насолоджуватися їздою, присутнє в даному автомобілі. Також у нас чотири склопідіймачі, складання дзеркал. Двигун працює без жодних нарікань.
Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok, Telegram. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових відео. І також, можливо, кого зацікавить Volvo, Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року, сто вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Вартість даної машини сім тисяч дев'ятсот доларів. Також готова для того, щоб її можна було приїхати і е, купити, їхати вже по місцю проживання, реєструвати в сервісному центрі МРЕО. По даному автомобілі має два підкраси, зліве заднє крило і арка з правої сторони. Так, в загальному по автомобілі немає жодних зауважень. Салон у нас де тут шкіряний, механіка один і шість дизель. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Має двозонний клімат, навігацію. Також достойний автомобіль вашої уваги. І на дворі стоїть також Renault Megane. Даний Megane ми пригнали для нашого замовника. В суботу людина має приїхати його вже забрати. Це дуже гарний колір. Називають її в народі морська волна. Це дві тисячі дванадцятий рік на гарних легкосплавних дисках. Вартість даного автомобіля виходить для нашого замовника дев'ять тисяч сімсот доларів з повним пакетом документів. Ось такі автомобілі. Всім гарного дня, до нових відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати Андрій.